Плануєш подорож за кордон на власному авто, переймаєшся через штрафи, ДТП або і взагалі втрату своєї крихітки? Найкращий вихід – оформлення зеленої картки від VISIT UKRAINE. Зелена карта – це міжнародний поліс цивільно-страхової відповідальності водіїв. За її наявності при ДТП відшкодовується збиток потерпілій стороні. Ви можете уникнути штрафів та значних фінансових витрат. Діє українська зелена карта у понад 40 країнах Європи. Для зручного оформлення заходьте на сайт VISIT UKRAINE та онлайн всього у кілька кліків замовляйте страхування. Можна обрати страховий поліс від 15 днів аж до 1 року. Замовляйте зелену картку на VISIT UKRAINE і вже через кілька хвилин поліс на вашій пошті. Звісно, карту можна оформити і за кордоном, але треба знайти страхового агента, обирати поліс і багато рахувати. Тому найпростіше це зробити саме на порталі VISIT UKRAINE. Тут ви знайдете не лише страхування авто за кордоном, а й неймовірні тури Україною, квитки, корисні новини про подорожі та навіть послуги юриста. VISIT UKRAINE – це усе, що потрібно сучасному мандрівнику в одному місці. Також слід перевірити документи, необхідні для перетину кордону на авто: водійське посвідчення міжнародного зразка, техпаспорт, зелена карта. На авто мають бути розпізнавальний знак України та державний номерний знак. Якщо за кермом машини буде кілька осіб, то оформляти додатково нічого не треба. Страховий поліс «Зелена карта» фактично оформлена на сам автомобіль і поширюється на всіх водіїв, що керуватимуть авто на законних підставах. Відповіді на які питання щодо подорожей ви хотіли б дізнатися з наших відео? Пиши в коментарях. Дякуємо за перегляд. До зустрічі на VISIT UKRAINE.